Добрий ранок.
Доброго ранку.
Те, що ви за нами бачите, це велозбор. <laughs> Це не велозбор. Як це назвати? Велозбор?
Я не знаю, це coffee ride з елементами, да, з елементами квесту, бо ми зб- будемо збирати якісь печатки. І це організовує такий чувак, називає, його звати Піко.
Павел Пулавський.
Да, Павел Піко Пулавський. І ми пізніше в відео розкажемо про нього більш детальніше. Це просто неймовірний велосипедист. Там якісь зли, злі пси.
Як бачите, каву ми вже маємо, залишилось поїхати. І в нас сьогодні ми чекаємо е, погодне вікно, щоб вийшло, може, сонце, але найкраще б закінчився дощ, бо, як завжди, ми вже мокрі.
Ну, ми вже мокрі, да.
Бо ми сюди доїжджали п'ятнадцять кілометрів, а нас чекає ще сто кілометрів е, навколо Вроцлава.
Наші велосипеди теж тут трішки виділяються, але тут найбільше виділяється це велосипед одної єдиної людини. І ця людина, догадайтесь хто, це наш Остап.
Е, вибачте, це ми виріжемо. Все нормально, poker face, міні-вело, чиназес. Е, Violet is perfect, yeah, good coffee.
От. Всі люди, як люди, їдуть на нормальних велосипедах, шосе, гравел. Один Остап такий, я поїду на мінівела.
А міні-вело.
Був такий фурор, всі стали обдивлятися його. Павел прийшов такий, ого, що це за велосипед? Тож, розумієте, це стиль.
То якраз так. В тому був задум. В тому був задум, щоб скласти отакий е, велчик і всі такі вау. І давай, то, то не вейп, то не вейп, то насос.
Думаєте, це вейп? Ні, це не вейп, це насос.
Ми отримали отаку карту, де відмічено е, чотири місця, де треба поставити е, печатку і ще фініш. Ось ми отримали на старт печатку. І ми будемо по трасі їхати. Трафу, трасу ми теж отримали, е, що закинути собі в навігацію, і будемо їхати. Тут якісь питання, які, можливо, зададуть, і на них треба буде дати відповідь. Ось, і збирати печатку. Дуже класно виглядає.
Przede wszystkim e, uważajcie na trasie. E, I po, wyjazd z Wrocławia jest e, taki, powiedziałbym, nie naj, najbezpieczniejszy w cudzysłowie, bo tam jedziemy za Koroną e, Redycką, to tam może być jakiś ruch, e, także jak będziemy w grupach, to musimy uważać, e, co się dzieje dookoła, także bądźcie ostrożni. A, a przede wszystkim chciałem wam powiedzieć, że dzięki bardzo za e, wasz wkład i zaprosić was od razu na przyszły rok, bo są duże plany od, odnośnie robienia większej ilości brewetów we Wrocławiu.
E, I nie tylko we Wrocławiu. Mamy pięć fajnych brewetów w Polanicy Zdrój, które będą w przyszłym roku. E, I e, no co, fajnie, że przyjechaliście mimo zimy, środ-, środku zimy prawie. <laughs> Także
Dwudziestego drugiego się zaczyna.
bawcie się dobrze.
Brawo! Погнали!
Загалом такі велозустрічі, подібні до тої, на яку ми вибрались сьогодні, в Польщі дуже популярні. Кожен тут може знайти щось на свій смак, бо є багато груп в Фейсбуці, профілів в Інстаграмі, велосервісів і веломагазинів, які організовують такі зустрічі, і там вже можна вибрати те, що вам підходить по параметрам, які вам важливі, чи ви їдете гревелом, чи ем те бе, чи з шосою, чи вам зручніше в вихідні, чи, наприклад, в будні дні, чи ваша середня це вісімнадцять чи двадцять сім. Тобто, якщо мати бажання, компанію собі насправді можна майже завжди знайти. Наприклад, ми сьогодні дізналися, що є група гравелістів, які збираються по вечорам в будні дні, тобто катаються зараз в повній темряві, десь вони збираються в районі шостої вечора і катають дві години десь по хащам на гравелах, але зате люди можуть зустрітися і зробити це після роботи.
Для Аліни це зараз справді таке гарне тренування, бо ми їдемо в досить високому темпі, стараємося їхати. Тож, продовжуємо.
Але темп!
Ми зараз заїхали вже в Оборніки Шльонські. Це наша перша зупинка буде зараз тут на кав'ярню. А загалом ми проїхали п'ятдесят кілометрів. І справді окно погодове, е, все-таки вийшло. Тобто віконце з гарною погодою. <laughs> І гарно їдеться. Зараз вже це майже центр Оборнік. Будемо шукати, де наші хлопці зупинилися на каву, бо вони трошки відірвалися.
Пинку з кавою проїхали.
Таке буває.
Тому ми без печатки і без кави їдемо далі.
Ви дивіться, і ще й сонечко вийшло. Ми зараз заїхали в Ураз, і тут мала бути друга кав'ярня, тож ми тут зараз будемо зупинятися і пити якусь каву, їсти тістечка, віддихати. І що, що сталося з тобою?
Не, ну,
Розказуй.
ну,
Костя, будеш там?
ну, легкий завал.
Давай. Це ми зараз біля руїну замку і вже догнали головну групу.
Постійно.
І будемо їхати разом далі.
Разом дуже швидко, а всі
І це, і буде зараз прикольно. Так як ми думали, доженемо. Але кав'ярні тут немає і вже буде в Бжегу Дольним. Остап виїжджав на гревелі, але від холоду в нього велосипед скокожився. Остап!
То універсальний байк. N плюс один. Люди вже не знають, на яко, який в мене вел.
Ну, як бачите, ми попали на свіжо викладений асфальт. І нам сказали, що ні-ні-ні, сюди нельзя, тільки по узбоччю дороги і це, і ось так можете проїхати. Да, і тут ще питання, що ця машина буде робити. Зараз просто розвернеться і поїде назад.
Взагалі ми зараз їдемо селами, супер пусті дороги, це прям дуже класно. Не знаю, чи мене чути через вітер. Їде. Брум. Дабл зйомка.
Це ми вже заїхали в Бжег Дольний. І тут у нас має бути остання зупинка, наче. І це буде <laughs> наша перша зупинка на каву. І ми проїхали вже більше вісімдесяти кілометрів. Аліна стомилась, каже, що вже голодна. Тож ми зараз щось будемо смачненьке їсти. І знову ми доженемо всю компашку, бо вона відірвалась.
Дивіться, барахолка велосипедів. Бери будь-який, який хочеш, одразу з ліхтариком, з сумками. Всі кавуську п'ють. Ось, а ми наздогнали нашу групу на другий кофістоп. Перший ми успішно приїхали випадково, а на другий вже приїхали, заїхали. Погода змінилась сто п'ятдесят разів. Ось, але загалом все супер. А мій велосипед, він подібний більше до далматинця зараз, дивіться.
Це ми зараз приїхали в таку кав'ярню, невелику, гарненьку. І замовили ось такий гарний рогалик. Дивіться, в них тут такі якісь різдвяні домики гарненькі. Вот. Зараз нам будуть робити flat white. М. Дуже смачно. Тільки коли в тебе вуса, то ти весь повністю у цій штуці.
Кава. Все як має бути. Набираємося енергії і доїжджаємо ще сорок кілометрів. Ми, до речі, не знаємо, чи ми їдемо десь посередині, в сенсі, чи за нами є хтось, хто ще доїжджає, чи ті, хто були за нами, вони вже передумали і нікуди не доїжджають. Але основна група якраз допивала каву тут, коли ми зайшли е- і купили каву, тож ми знаємо, з ними маємо розбіжність, але не таку гігантську.
Ну, ми вже поїли, попили кави, відпочили трохи і вже тулимо. В принципі, вже виїхали з Дольного Бжегу. А, нам лишається приблизно п'ятнадцять кілометрів чи двадцять до Вроцлава і далі ще п'ятнадцять кілометрів по Вроцлаву. Хлопці Остап, вони вже поїхали раніше, ми їх зустріли, як тільки заїхали в кав'ярню. А, і ми тільки взяли собі каву, то вони, в принципі, не чекали, нас поїхали. Погода сьогодні прям, ну, непогано. Ранком оце, що ми їхали, нас трошки помочило, а далі цілий день було, було класно. Тільки що трошки була дорога ще в деяких місцях волога одразу після доща, і нам позбивало смазку з ланцюгів, то ми зараз знову їдемо як старі. От якісь велосипеди, за якими не дбали, пищимо.
Пташечки!
У нас завелися пташульки.
Ми зараз на нашому районі, і ми загалом вже проїхали сто пару кілометрів, бо якби цей маршрут пролягає через наш район, тож ми могли б лишитись вдома, але ми все одно хочемо доїхати до фінішу. І ще ми в кав'ярні, де пили каву, знайшли, що хтось забув телефон і окуляри з тих, хто з нами їхав, то ми на фініш їм привеземо ці речі. А зараз Костян пішов за кавою і за хот-догами, щоб трошки підзарядитись, бо нам ще п'ятнадцять кілометрів. Кава!
Також ми хотіли вам трошки більше розказати про організатора сьогоднішньої велозустрічі. Ми з ним познайомилися при забавних обставинах, бо, власне, в нього ми брали в оренду каргобайк, на якому ми катались, коли я мала зламану руку. Відео про це, до речі, теж є на каналі. Воно, до речі, дуже веселе.
Ми розговорилися, обмінялися контактами, взяли його інстаграм і вже постфактум довідались, що він насправді є відомою людиною в польському велоспорті.
Звати його Павел Піко Пулавскі, і він є ультравелосипедистом, тобто він стартує на великих веломарафонах на довгі дистанції. Також він байкпакер, шукач пригод і великий загалом ентузіаст велоспорту. Він багаторазовий фінішер найбільших світових змагань, таких як Транссиберіка, Transcontinental Race, Indian Pacific Wheel Race, а також він творець провідних польських змагань з байкпакінгу. Це дуже відоме змагання заїзд Race Through Poland і Gravel Attack. А приватно він також дуже приємна і цікава особистість, обожнює каргобайки, власне, займається також їх орендою, організовує менші і більші велозустрічі і загалом активно розвиває тут цю сферу. Ми задали також йому декілька питань для вас.
Hej.
Так. Jakie jest twoje największe rowerowe marzenie?
Największe rowerowe marzenie?
Jeśli masz.
O kurde, mam, no, mam. W sumie jeżdżę różne wyścigi i tak dalej, i tak dalej, ale moje największe rowerowe marzenie ostatnio pojawiło się, żeby właśnie z taką dziewczyną tutaj, co siedzi obok, e, albo z drugą, którą mam, pojechać na taką prawdziwie długą, naprawdę długą wyprawę rowerową. Serio.
Cargo bike'iem czy, czy razem na rowerach?
Niekoniecznie. Myślałem, bardziej myślę na tym, żeby same jechały na swoich rowerach, żebyśmy, nie wiem, pojechali gdzieś na tydzień, spali razem w namiotach, albo gdzieś gdziekolwiek się da.
Fajnie.
A no, ostatnio mi się takie pojawia.
Super.
<laughs> No.
Super.
W którym e, kraju najlepiej ci się jeździło? Jakby tak wspominasz jako taki najlepszy rowerowo.
Hiszpania.
Hiszpania. Okej. I...
A może inaczej jeszcze jedno o krajach. A, który kraj nie polecasz dla rower, rowerzystów, ale ci bardzo tam spodobało się tobie jechać tam?
Mm. Kurczę, jest taki kraj, który mam tak zwa-, ja na to taki mówię love-hate relationship, co nie?
Aha.
To jest e, Rumunia.
Aha, okej.
Rumunia.
A dlaczego?
Bardzo niebezpieczny kraj dla rowerzystów, ale niesamowity do ja-, tak, no, ale do jazdy na rowerze niesamowity.
Ale że kierowcy? Mhm.
Po prostu teren, jaki tam jest i zakochałem się w Rumunii, ale nie, nienawidzę też jej jednocześnie.
Okej.
<laughs>
Aha.
Okej.
I co wybierzesz? Izotonik e, i żel, e, albo cheeseburgera i kolę?
Eee, chyba to drugie. <laughs> O, dobra, no.
Dobra.
O, właśnie, bardzo mocno. O, tak. Ekstra. I teraz to zamocz. Mocno, mocno. I tutaj druga. O. Tak siły. Ekstra.
Дякуємо за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайтесь з нами.